На сьогодні в українців побільшало випадків панічних нападів. На жаль, це й не дивно, адже живучи в стані постійного стресу і напруги, все більше людей переживають такі стани дуже сильної неконтрольованої тривоги і страху.
Якщо ми розкладемо весь такий емоційний ряд цього панічного нападу, йому якби передують таке невеличка тривога, потім страхи, потім там жахи, вже паніка. Це коли вже я не можу контролювати нічого. Людині здається, що вона помирає. Це дуже сильний стан задухи, це сильне серцебиття, пітніння рук, неможливість зробити вдих.
Однак, як запевняють фахівці, від панічного нападу людина не помирає, ба більше, сам стан зазвичай триває недовго. Та все ж треба знати, як допомогти людині, яка знаходиться у цьому переживанні. Перше, треба оцінити власний стан, вимусити перебувати в спокої, аби не зробити людині гірше.
Ви говорите те, що ви бачите, да? Що це панічний напад, він скоро минеться. Людина не може, їй здається, не може дихати, дихай зі мною. Да? Тобто головне – це почати оце черевне дихання. Вдихаємо носом, наприклад, на один, два, три, чотири і видихаємо через рот, теж повільно.
Також важливо сконцентрувати увагу людини на чомусь заспокійливому.
Ми можемо сказати: подивись, назви мені там три предмети якогось кольору, чи зараз скажи, що ти бачиш, можливо, назви мені, який звук ти чуєш, якийсь один запах, один смак. Тобто ми такими питаннями повертаємо людині контроль над своїм тілом, над своїми думками. І головне, що ви, той, хто поруч знаходиться, демонструєте оцю емоційну стабільність.
Якщо панічний напад стався безпосередньо з вами і поруч немає нікого, хто б підтримав вас, тоді на допомогу приходить самоконтроль і вище сказані знання.
Людина має собі сказати: це панічна атака. Да, я знаю, що це, від неї ніхто не помирав. І е, допомагаю собі дихати, дихати, да, оце переключатись, шукати щось, пити водичку, іти пити водичку. І казати, що вона минеться.
Наше тіло завжди першим реагує на всі негаразди, які накопичуються, тож прислухайтеся до свого організму, краще пізнавайте його та будьте здорові. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.